Сьогодні коротенько розповім про нашу подорож на острів посеред Світязя. Ми попливемо на острів катамараном. Ми беремо його на прокат і за сорок п'ять хвилин допливаємо до острова. Саме такий проміжок часу нам знадобився. Тут ми залишаємо нашого катамаранчика і йдемо на прогулянку. Взагалі на острові людей небагато, тож можна прогулятися і насолодитися природою, тому що вона тут неймовірна. Чисте повітря, спів пташок, шум озера – це все перезавантажує, заряджає енергією і допомагає покращити психологічний стан. Тут можна прогулятися, піти до дерева закоханих. До речі, це ще є і дерево бажань, і всі бажання, загадані під цим деревом, збуваються. І тут ми вже збираємося назад, пливемо на хвилях Світязя і за сорок п'ять хвилин допливаємо до берега.